Моє ім'я Андрій Погорілий. Вітаю вас на хвилі Прямий FM. Далі ми будемо говорити про важливу тему, про стан муніципального водного господарства в Україні. Це питання, яке безпосередньо впливає на життя кожного з нас. Що це таке? Це системи водопостачання, водовідведення, а також каналізаційні очисні споруди. І я гадаю, що без перебільшення буде, якщо я скажу, що це життєво важливі інфраструктурні об'єкти, які забезпечують нас з вами питною чистою водою і, звичайно, що знешкоджують усі стічні води. І якщо говорити про всю Україну, то, на жаль, стан муніципального водного господарства в Україні залишається незадовільним. Я вам наведу лише деяку статистику. В Україні в багатьох містах застаріла інфраструктура і більше 60 систем водопостачання та водовідведення в Україні або застаріли, або потребують модернізації. Через це, відповідно, відбуваються втрати води за різними даними різних експертів і досліджень. Через застарілі мережі і іноді неефективне управління може втрачатися лише, уявіть, до 30% води. Звісно, що і забруднення, адже забруднення водних ресурсів є також серйозною проблемою, яка впливає на якість води. Ще є недостатня потужність, адже багато систем водовідведення та каналізаційних очисних споруд в Україні мають достатні потужності, щоб впоратися з цим. Ну і відповідно всі ці проблеми, які я перелічив, вони можуть мати негативний вплив на здоров'я людей, на довкілля, в тому числі і на економіку, адже, наприклад, перебої у водопостачанні та водовідведенні, вони можуть призвести до економічних збитків для підприємств та домогосподарств. Але знаєте, от я розказав, да, от який в нас стан водного комунального господарства в Україні, не все так погано, тому що покращити стан муніципального водного господарства в Україні можна. Що для цього потрібно зробити? Модернізовувати інфраструктуру, збільшувати фінансування, залучати кредитні кошти і, звичайно, що запроваджувати нові технології. Це роблять українські міста, зокрема місто Чернівці. В цьому місті зараз впроваджується проєкт реконструкції муніципального водного господарства, яке включає і системи водопостачання, і водовідведення, а також каналізаційні очисні споруди. Тож, це відбувається в обласному центрі і деяких прилеглих територій районів Чернівецької області. Цей проєкт розробила міська влада, водоканал за допомогою міжнародних інституцій, і більш детальніше про це запитаємо в гостя нашого ефіру. З нами на прямому телефонному зв'язку мер міста Чернівці Роман Васильович Клічук. Пане Романе, доброго дня.
Доброго дня вам, всім вітання.
Дякую, що ви доєдналися до відкритої студії. Розкажіть, будь ласка, про ось цей проєкт, які його основні цілі проєкту реконструкції муніципального водного господарства Чернівців.
З задоволенням.
<clears throat> Ну, я, слухаючи вас, я підтверджую те, що водоканали країни, вони знаходяться у жахливому стані, і втрати води практично в кожному місті є великими. Ви сказали, що це 30%, насправді це цифра набагато більше. Це цифри йдуть від 40 до 60%. Ну, і, звичайно, це величезні втрати. В Чернівцях, ну, стан такий самий, ну, певно, що є одним з найгірших в країні. У 2021 році водоканал наш був практично на останньому місці з кінця, ну, в кінці. І тому ще в 2016 році це прийнято рішення про модернізацію системи водопостачання, але, на жаль, практично вже вийшли на фініш аж у 2021 році, ну, по різним причинам. І тому угода підписана вже була з Європейським Союзом і з КВ-банком про кредитування на загальну суму це більше 70 мільйонів євро на реконструкцію водопостачання, водовідведення. Ну і так само на очищення стічних вод.
Розкажіть, будь ласка, як цей проєкт покращить якість води для мешканців?
Ну, цей проект в першу чергу зробить так, що мешканці будуть з водою, а другий, один із компонентів проекту, звісно, є це реконструкція очисних споруд і будівництво станції для знезараження води.
Угу.
Тобто ми відмовимося від хлорування і перейдемо до гіпохлориду, ну, який є один екологічно чистішим і безпечнішим.
Хочу вас запитати про компоненти проєкту. Ви згадали 2021 рік. Можете розказати станом на зараз, які ключові компоненти проєкту, які вони є і які з них вже реалізовані?
Ну, вони реалізуються, це два проекти, це заміна аварійних ділянок на водогоні. Хочу сказати, у нас один він з найдовший, він йде з Чернівців аж до Дністра, і це орієнтовно 40 кілометрів.
Угу.
І є зараз, ну, на першому етапі це заміна, ну, практично 6 кілометрів на більш аварійних ділянок. А другий етап вже буде 7 кілометрів. Ну і також це будівництво станції для знезараження води, як я вже говорив, це відмова від хлору, хлорування і переходу до гіпохлориду. Оце воно вже триває.
Розкажіть.
А ще одні компоненти – це теж закупівля лічильників загальнобудинкових. Ну і, звісно, це реконструкція очисних споруд каналізації.
Питання про те, який вплив це матиме на мешканців Чернівців, і не лише мешканців Чернівців, а й я так розумію, що у вашому місті також мають бути внутрішньо переміщені особи. Можливо, цей проект покращить, ну, окрім того, що він покращить доступ до чистої води, водовідведення, можливо, створить робочі місця, стимулюватиме місцеву економіку, вплине на довкілля.
Ну, звісно, це вплине як на чернівчан, то так само на переміщених осіб, які у нас в Чернівцях є за 40 тисяч, і їх багато приїхало в місто, і це вплине на комфорт, що не відчуватимуть перебої з водою. Це в першу чергу. На кількість робочих місць, ну, вряд чи воно вплине. Це більше вплине на екологію в цілому і на покращення якості каналізаційних вод, кількість вони попадають в Прут і потім в Дунай.